Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я в Польщі на рибалці, на такому невеличкому, чудовому, красивому озері. Зараз я вам все це покажу. Дивіться, таке невеличке, красиве озерце. Бачите, ось таке. Вода така у нас трошки, бачите, зеленкувата. Але то нічого не біда. Кажуть, що тут є карпи, осетри. Так що на озері сам, сам один. Ну, розкладаємося і будемо ловити. Так, перше вудилище ми закидаємо. Ну, ми будемо зразу завозити корабликом. Так, перше вудилище ми ставимо на вафтерс. Ось такий вафтерс Banana Nut. Це нам нові вафтерси прийшли позавчора. Я їх заказав. Ось. Ставимо ми вафтерс Banana Nut. Друзі, знов забув мікрофон. Так що може бути звук неякісний, але якось над цим буду працювати, щоб надалі не забувати мікрофон. Так, ось ми ставимо такий банана нут. І у мене є накручені, де в мене є вже готові такі стіки. Бачите, я підготувався з розчинного бойлесу і пелес там іду. Так що йдемо ми закидати наше перше водилище. Ось так. Ось таку конфетку ми будемо презентувати нашій рибці. Так, що в нас по кормі? У нас тут з діловшу осталися бойли. Що то в нас? Мірабелка кукуриця. І ось така смесь у нас осталася. Бачите, у нас вже готова. Палетки, мілка фракція. Ось, засипаємо і йдемо завозити наше перше водилище.
Так, другу вудочку ми кидаємо на метод мікс і ставимо поп-ап десятого номеру, наш працюючий кислий ананас. Так, наш прикорм настоявся. Раз. І так, два. Ось такий чудовий у нас флетик. Закидаємо. Так, друзі, була у нас перша покльовка, але був сход. Потім я намішав корму, перейшов отак, як бачите, воде вон ці дерева, на другу сторону, підгодував. І маємо ми вже точку підгодовану. Будемо там кидати, закидати, старатися тільки туди в ту точку, так будемо бачити, який буде у нас результат. Ну, надіємося, що щось буде. Чекаємо. Так, друзі, в мене покльовка. О, пішов. Пішов, дивіться, як паровоз. Є паровозик. Є. Є, друзі, у нас у нас покльовка. Так. Щось ми. Так, друзі. Щось ми взяли. Щось ми взяли аж під тамтого берега, з-під ковшинок. Як казав мені поляк, закидай під тамтой берег, щось буде. Так і було. На дно, бойлес, на дно, і у нас є результат. Входить в сторону. Так. Є, получається. Але, як то кажучи, вже від нуля ми відійшли.
У нас пилящий бойл. Засікся у нас за бокову губу. Так що, як то він казав,
Наказав нам поляк кидати на дно, що вони ловлять тут з дна. Бачите, у нас попап щось був, попрацював і потім не хотів. А взяв наш бойлер. Ось.
Така чудова невеличка риба, проїхати триста кілометрів і злапати такого лисого карпика. Бачите, дзеркальний карпик, але має ранки. Зараз ми йому полікуємо рани і будемо його випускати. Полікуємо ми йому ранки. Так, полікували ми. Так, друзі, полікували ми нашу рибку. Ось, і відпускаємо. Відпускаємо його. Перший наш польський карпик. Опа! Є, ловимо далі. Бо щось так помаленьку воно клювало, але бачите, як працюють, працюють бойлеси. Поставили, ми ловили на попапи. Просиділи, ми мали тільки одну покльовку на попап. Не хотіло. А бойлеси зразу в нас почали працювати. Так що маємо ми. О, ха-ха. Це в нас що, друзі? Це в нас очередний. А! А, а, а. Зійшов на перед берегом, був теж карпик. Ну, закидаємо, значить, ми на бойлеси. Пилящі, дивіться, пилящий бойлес. Бачите, пилящий бойлес де. Працюють, значить, закидаємо, ловимо далі. Так що, друзі, наша рибалка в Польщі підійшла до кінця. Посиділи ми на невеличкому рибнику. То є е, частне закрите озеро.
Тут е, через брата, я приїхав до брата, брат домовився, е, там через знайомого мене тут сюди пустили. Заплатив я за, за це все за день за рибалки, то є тридцять злотих, то чеських корун якихось сто вісімдесят корун, то навіть в Чехії таких цін, ну є, але це, кажу, в основному тут були на фотографіях, я бачив амури, карпи, але впіймали ми тільки два карпика, більше не було нічого. І той ми впіймали, як він сказав, що треба ловити з дна. Вони в основному тут ловлять на кашу. На кашу та вон збоку стоять біля мене. Вони якраз там е, то ловлять раз за разом всі маленькі такі карпики, такі до чотири, п'ять, шість кілограм. І на поплавок, і на цей. Ну, нічого, головне, що відпочили, попробували в Польщі рибалки. Чекайте далі відео, підписуйтесь, ставте, пишіть коментарі, ставте лайки. Пока!